Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжимо розмову про наш рідний край, про нашу Україну і будемо відкривати сторінки історії нашої батьківщини. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна, єдина, це наша Україна. Для кожного з нас українська земля найдорожча. Як ви гадаєте, чому? Тому що Україна – це наш рідний край. Всі ми народилися і живемо на Україні. Україна – це наша батьківщина. Україна дуже красива та мальовнича. Ми, українці, недарма говорять: щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були у нашої батьківщини славні захисники, що боронили її від ворогів. І що це за захисники такі? То хто це? Так, це козак. Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народ, щасливу долю. Як тільки ми промовляємо слово «козак», одразу в нашій уяві виникає безкрайній степ, куди тільки дістане око, скрізь духмяні трави, серед цього дива степом. Підіймаючи куряву пилу, скаче на булатному коні козак. Статний чоловік у шароварах, зброєю в руках та довгим чубом, що розвивається по вітру. Давайте ми з вами роздивимось, які козаки були на вигляд. Козаки носили полотняні сорочки, вишиті. Поверх них одягали жупан. Пов'язували їх поясом. Носили вони широкі шаровари. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні, різного кольору з кишенями.
Під шаровари одягали чоботи. А що ж козаки одягали на голову? Так, козаки одягали на голову шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. А яка ж зачіска була у козаків? Так, голови голили, лиш залишали одну довгу чуприну на голові. Як називали козаки чуприну? Так, це називали оселедець. Оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну з різних складних ситуацій. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса, чорні і довгі. Козак завжди мав при собі зброю – шаблю, мушкет або спис. А чи знаєте ви, де жили козаки? Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо вона було вигороджене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровами і 10 метрів волом, на якому стояв дерев'яний чистокіл. На території Січі були хатинки, де жили козаки. А як вони називалися? Так, курені. В куренях жили козаки по 40 чоловік. В куренях жили козаки, в них стояли довгі столи, де козаки їли, там було і вогнище, де готували їжу. Яку ж їжу полюбляли козаки? Так, козацький куліш, борщ, вареники, а також вони полюбляли юшку, галушки і багато іншого. Також козаки вміли відпочивати. Змагання на конях, адже козаки повинні були міцно триматися в сідлі. Також змагання зброєю, де козаки постійно відточували свою майстерність, адже це було дуже важливо у військових діях.
Посередині Запорізької Січі був майдан, головне місце на острові. Посередині стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Давайте ми пригадаємо, а коли ми відмічаємо свято Покрови? За юліанським календарем День Покрови свято відмічається 1 жовтня. Це світле та радісне свято дружно об'єднує народ, живить його вірою і повсякчасно заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі. День Покрови у всіх козацьких громадах святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви, адже всі козаки були віруючими людьми. З 2015 року цей день почали відмічати державне свято День захисника України. Святкувань та розваг на Майдані вирішувалися важливі питання про навчання воїнів, підготовку походів, а також на Майдані обирали гетьманів. Яких козацьких гетьманів ви знаєте? Так, це Петро Сагайдачний, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький. І так їх дуже є багато. А як обирали гетьманів? Спочатку козаки збирались на Майдані, потім почали називати імена найславетніших. Коли козаки почали підкидати шапку вгору, це так на Січі голосували. Потім гетьману вручили булаву, символ гетьманської влади. Крім булави, символом козацького війська були герб і прапор. Це корогва. Яке головне заняття було козаків? Так, військові походи. На чому вони ходили в походи, козаки? Так, на човнах. А як називається козацький човен? Так, чайка. Чим займалися у вільний від походів час? Вони виконували різні обов'язки. Одні перевіряли зброю, смолили чайки, збирали їжу, багато тренувалися і проводили змагання. Про козаків складено багато прислів'їв. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Де козак, там і слава. Козацькому роду немає переводу.
Її сини, запорізькі козаки, навік увійшли до скарбниці пам'яті українського народу. Ми, їхні нащадки, маємо свято шанувати і примножувати козацьку славу. Наша Україна самостійна і незалежна, але зараз переживає важкі часи. Так і як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні солдати, військові, стоять на варті незалежності, єдності нашої України. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу.